Добрий день, малята! Ви знаєте, що у овочах є дуже багато вітамінів і всі вони корисні для нашого здоров'я. Сьогодні ми з вами будемо викладати морквинку. Для роботи сьогодні нам знадобиться морквинка, чиста, вимита, очищена та порізана на ось такі кільця, а також аркуш білого паперу та фломастер. Для роботи нам потрібно взяти кільця морквинки і викласти їх у вигляді гусениці. Почергово один за одним викладаємо кільця морквинки. Ось така у нас вийшла гусениця, але вона буде недовершеною без ніжок, тож ми фломастером малюємо по дві ніжки біля кожного кільця морквинки. А біля голови малюємо їй ріжки. Ось така гарна у нас сьогодні вийшла гусениця. А тепер можна поласувати морквинкою. Малята, дякую вам за увагу, гарного дня та чудового настрою!